Як же ви можете притягнути бажане в своє життя? Є така штука, як візуалізація. Я думаю, про неї чули всі. Зараз поясню елементарними словами, що це таке. Це наші мрії. Я думаю, багато людей мріять про щось е, в своїх думках, десь літають, собі це уявляють. Так от, чим відрізняється візуалізація від звичайної мрії? Тим, що коли ми візуалізуємо, ми проживаємо. Не просто уявляємо, да, дивимося, як кіно по телевізору, а ми саме проживаємо цей момент, і наче воно з нами вже трапилося. На моєму особистому прикладі я так собі візуалізувала автомобіль. У мене на, з чоловіком на той момент був звичайний «Жигуль», наш любимий, ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, але ми дуже сильно хотіли іномарку. В кармані, щоб ви розуміли, у нас було сорок дві гривні. Так, це чесне слово. І я починаю дуже активно представляти, як ми купили цей автомобіль. Я знала точну марку. Зараз у нас Chery Elara, просто шикарніший автомобіль. Я знала точний колір. Я знала, що я хочу шкіряний салон цієї е, машини. Я знала, що я хочу такий малесенький, да, бортовий комп'ютер, е, який відповідає за клімат-контроль. І я кожен вечір е, засипала з думками, як я їздю на цьому автомобілі. Я відчувала кермо, я чула звук мотора, я відчувала всі емоції. Головне ще підключити відчуття – це е, слух, те, що ви чуєте, це е, тактильні, да, там той самий руль, е, сидіння, е, нюх, е, там, відчуйте запах, там, пахучки, яку ви повісили, да, ванільку, наприклад. І проживайте це, які ситуації придумайте в своїй голові, їдете ви десь за покупками чи ще щось, живіть це. Витрачайте п'ять-сім хвилин перед сном, і ідеально взагалі ще п'ять-сім хвилин перед пробудженням, коли наш мозок найбільш пластичний та може це сприйняти як дійсність. Нашому мозку без різниці. Це дійсність чи це наша фантазія? Є навіть дослідження, коли група спортсменів, одна дійсно займалася фізкультурою, а друга просто уявляла, візуалізувала, що вони займаються. І результати були майже одинакові. Мозок почне формувати нейронні зв'язки, ви почнете вібрувати на оцих частотах, притягувати цим самим до себе події, які приведуть машину в ваше життя. В моє життя прийшли події, нам з чоловіком дали класний об'єкт, де ми змогли заробити на цю машину. Тому пробуйте, у вас обов'язково все вийде. Візуалізація – це сила.